Сьогодні ми живемо у світі, де вісімдесят відсотків даних не структуровані. Щохвилини створюється триста вісімдесят нових вебсайтів, і мільйони публікацій створюються щодня. І як же знайти ключову інформацію у цьому хаосі? Аналіз такої кількості публікацій може забирати тижні, і помилки при аналізі можуть коштувати досить дорого. Отже, виникає питання, як діяти ефективно, точно та швидко? Вашим рішенням, якщо ви задумались над цим питанням, є веб-застосунок ConnexaData, який використовує великі мовні моделі для створення семантичних мап текстів. Це ваш ключ до швидкого та точного аналізу великих даних. Спершу потрібно завантажити сам документи зі своїми публікаціями у таких форматах T X T, P D F або Docs, і обрати, що саме ви б хотіли дізнатися про свої тексти, про зв'язки між об'єктами або їх вплив один на одного, а можливо, хотіли б дослідити головні ідеї тексту. Після натиснення кнопки «Аналіз» зачекайте, поки завершиться обробка текстів. Потім перейдіть на вкладку «Візуалізація», щоб налаштувати кольорову гамму, параметри мапи або використати готові пресети, які б найкраще підійшли для ваших текстів. Цю розробку можна використовувати в багатьох галузях для розв'язання проблем, пов'язаних із визначенням найвпливовіших об'єктів у будь-якому інформаційному просторі. Наприклад, я зробила невеличке дослідження про конспірологію. Це дослідження необхідне для виявлення джерел дезінформації, аналізу їх впливу на суспільство та протидії маніпуляціям, які загрожують соціальній стабільності та демократичним інститутам. Отже, де дану розробку можна застосовувати? По-перше, це екологія, визначення важливих проблем та чинників та, можливо, корінь їх виникнення. Також маркетинг, аналіз конкурентів, національна безпека, що досить важливо, моніторинг інформаційного простору та визначення найвпливовіших агентів впливу. Ну і соціальні мережі, виявлення лідерів думок. Спробуйте проаналізувати свої тексти за допомогою ConnexaData. Для цього перейдіть за цим ку ар кодом.